Інтер'єри в скандинавському стилі в нашій країні дуже затребувані і популярні завдяки своїй простоті, функціональності і красі. До того ж скандинави відрізняються завидною практичністю і постійністю. При всій різноманітності рішень в північних інтер'єрах можна легко виявити загальні риси. Ми вивчили найяскравіші інтер'єри скандинавських країн і тепер розповідаємо, з яких елементів найлегше створити свій власний стильний північний інтер'єр. Один. Стільці та крісла. Стільці і крісла – улюблені предмети скандинавського інтер'єру, найвідоміші і продаються. Стільці датського дизайнера Арне Якобсена з серії сім. Всі стільці цієї серії виконані з гнутої фанер. Технологія процесу при виробництві предмета доведена до досконалості, завдяки чому стільці сьомої серії получились легкими і витонченими. Якобсен закріпив свою славу, розробивши в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ще два крісла, що стали іконами скандинавського дизайну – крісло «Лебідь» і кресло «Яйце». Ще один майстер, ім'я якого широко відомо датчанин Ханс Вегнер, на його авторському рахунку крісло «Павич» з впізнаваним хвостом спинкою і кресло «Тедді Беар» з витягнутими вперед підлокітниками. Інший хід спільними зусиллями створили данські дизайнери Пол Вольтер і Ерік Йоргенсен. Крісло «Корона» деякий час після виробництва залишалося в тіні. Проте на сьогоднішній день це прикраса багатьох видатних інтер'єрів. Два. Диван. Скандинавський стиль за замовчуванням має на увазі функціональність. Тому такий важливий предмет меблів, як диван, був темою для роздумів не одного дизайнера меблів. Ганс Вегнер розробив легкий універсальний диван чотири шість два з рамою з масиву берези в шкіряній або текстильній оббивці. Диван Вегнера просте і стримане уособлення свого часу, він може бути як двохмесним, так і тримісним. Всупереч поширеному уявленню про скандинавів, як у любителях виключно прямокутників і квадратів, відзначимо їх вміння работать з криволінійними формами. Дизайнер Керстін Холмквіст в кінці п'ятдесятих випустила романтичну колекцію «Парадісет», популярну і в сучасних просторах. Не обійдемо увагою Арне Якобсена, який розробив зручний місткий диван «Майор» на витончених ніжках. У сучасних інтер'єрах цей предмет часто використовується в текстильних оббивках яскравих кольорів. Три. Світильник. Скандинави давно зрозуміли, затишок в домі організовують різні схеми освітлення. Любителям скандинавського стилю варто звернути увагу на світильник «Артишок» Пола Хеннінгсена, створеного в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році для інтер'єра ресторана в Копенгагені. У Артишоку є кілька конфігурацій, що включають в себе стильовий, настільний і підлоговий варіант. Якщо в інтер'єр потрібно підлоговий світильник, то шукайте витончений металевий світильник Шопа Грети Гросман, що випускається в різних конфігураціях і кольорах. Ще один модерністський світильник був випущений в кінці шістдесятих дуетом архітекторів Бондеруп і Торуп і отримав назву Семі.
Зовсім несподіваний по дизайну, але ясно демонструє широту поглядів скандинавських дизайнерів. Латунний стильовий світильник Паво, тунель, чотири стола. Столи скандинавських дизайнерів не випадково популярні в сучасних інтер'єрах, справжні хіти стіл і стільці з серії Тюльпан Еро Сарінена, їх легко впізнати за витонченою ніжці, що нагадує цветочний стебель. Функціональним аксесуаром в скандинавському інтер'єрі стане набір з трьох столиків сімдесят один Поля Фьєрхольма, ще один видатний столик того ж автора шістдесят один з мармуровою і стеклянною стільницею. Дотепний і забавний стіл зі стільцями створив Арне Якобсен. Любителям поп-арту варто звернути увагу на цей предмет меблів. п'ять. Текстиль. Флагман скандинавського текстильного дизайну фінська компанія Марімеко. До текстилю у скандинавів ставлення особливе в стриманих інтер'єрах роль яскравого акценту відводиться, як правило, шторам, покривалам і подушкам. Любителям скандинавського стилю обов'язково потрібно вивчити продукцію цієї компанії, яка виробляє практично будь-які товари для дизайну і декору інтер'єру.